Такий пульс фігаче, 140 мінімум на 20 кілометрів. Щось як не можу відновитись. Вже думав поїхати додому, але зустрів по 26-х колесах веломазохіста ще одного. Для цієї траси це мазохізм точно. Зараз подумаємо, як тактично справлятися з командами шосейними, що будуть по гревелу, там зі Львова, там 2-3 команди з Одеси, там всі поїхали попереду, там хвилин 20 фори дали. Ну, але ми їдемо так спокійно, що я не можу. Так. Така стайка Тритон, це клуб Михася. Їдете командою.
Та ми там чекаємо.
Ви з Максимом чи окремо?
Ні, вони вже поїхали.
А,
Ми так, матрасненько сьогодні.
треба його доставити. Хоча і доставляє він мене. Ну що, мінус одна тренька по піску бігти. <laughs> Вон далеко, біля Северинівки вибрались. Правдами, неправдами. Це 20 хвилин.
Може було йому постучати, сказати, постою.
Стою заодно камеру. Давайте з розгону, що довго їхати, немає сил. То як поїде, так і буде. Наліво і поїхали. Да, да.
Ну така галка, блядь.
Где-то подкручивать через собой.
Ну що ти 30 поставив?
32. Плюс 15.
Я тебе порвал на 15 минут.
Ліворуч. Зараз, зараз. Це він. Да, да. І дивимось, буде Олег приймати тут душ чи ні. <laughs>
Реверс здесь плохо заходит. Но именно после этой темы начались все проблемы.
Так это на марафоне будет.
Да. Да, і там направо десь буде.
Направо! І отак вперед. Такі види.
Что, нам прямо по дороге?
Да. Ну, рай, гревельний рай вам.
Как це для гревелістів це дорога? А хер там. Плакать будут, попу отбивать.
Ну да, ми ж гревел для асфальту взяли, да.
У нас шосеры, которые сели на гравийные велосипеды.
Да-да-да. Да, да. Да. Прямо, прямо. Прямо. По цьому відгалуженню тут колись була ралійна гонка. Зараз, ну, трохи тут комбайни, напевно, їздять і з'їхали, і зараз буде серпантинний спуск. Трохи вогка земля, але такі гревельні вставочки. Спочатку буде досить такий великий градієнт. О! У мене щось з колодками. Так, хочу зняти, щоб не напугати його. Може, це грязь.
Да, ти в той раз краще спускався. Може, був прожарений на сонці, коли Юру чекали, а зараз розуму більше став обережніше спускатись.
Что-то
<laughs>
Блин, что-то тут как-то по-другому стало, не?
Та ні, то просто голову пекло було сонце.
А.
Ні, спочатку так і був градієнт, ви просто реально спустилися тоді дуже швидко. А зараз ти почав тормозити більше. Так, отакий довгий-довгий у нас там виїзд на землю.
Там же 4 нормы в камере.
Кілометр. І от така кпешна фігня.
Я заливаю так, чтобы аж звенело.
Звідти виїхала. Бери за собою сміття.
Все начинается у нас после гонки, типа, а вот это уже много на выиграли, давай нам запишем пару секунд. Ты знаешь, я не знаю, куда проверить мои секунды, я такие знаешь. Он стоит улыбается. Может, это хуя, и у меня вот эта тема начинает так злить, представитель денежный по МТБ. И он же и кросом рядом вашим там. Там нихуя, одного не едем, да, мессенджер хоть что. И первые школы начинались в общей гонке на велосипеде. Он вначале все жег, жег, а потом потерял. Это байкер называется. Так. Ну что, это нет?
А, то сильно,
Блядь. Ох ты же. Да вы знаете, туда обратно, если какой-то второй, я думаю, мы не смертельно. Коля, это компот, блядь, натурпродукт.
Ого. Давай, я не против.
Сам, блядь, сам это самое закручивал, блядь.
Ой, як класно. <laughs> Ой, блін.
Следующая остановка Севериновка.
А, ты в Гармины не верь, это да.
Надо жаловаться, надо жаловаться.
Стоит верить ему, что это
Нет, там есть функция, можно пожаловаться.
молодой.
Ото? А, це по тій стороні стеррата була. Там за пагорбом Северинівка. І тут у нас асфальтовий підйом. Він довгий, такий крутий, як стріла. Дим летить.
Вираж нужно сделать, чтобы захватывать.
Невеличкий такий кайфушечка. І зараз буде крутий підйом останній на джерело Северинівське. Ось ця вишенька на торті.
Я на гонке заеду.
Паша поїхав, можливо, хоче ком забрав. Микита поїхав. Блін, Микита!
А там легко выехать, не рассказывай, Бася. Что ты там дуришь людей?
300 метрів щастя.
На какое-то счастье.
Підняти щастя. Тут такий крутий спуск, от пісок, от такі рви, вон там вздовж. Але це останній такий спуск. Так, привіт учасникам. Не до привіта. <laughs> Колесо дивиться. Три плакати. Три. Якісь такі, не знаю, може Нікіта, як більш молоде покоління. Що з сіськами не так? Чи так модно взагалі?
Вони не справжні.
Угловатые, наверное.
Что сиськами не так?
<laughs> Ну, давай як.
Смотри.
А, може вона стріляє патроном, типа, щось так. Вгору, типа,
Так она в гору настроена.
ну да, а очі, так і очі б тоді дивились би, а очі ні.
И очень.
Очі просто кудись прямо в майбутнє, типа. Це після цього пожару жалко, що тут багато було птиць, мішок, яйця, напевно. Ось так.
Я от них уехал.
<laughs> Отак десь буде виглядати гонка.
А днем наоборот, там жара.
Фініш
Участники прохода.
Велопрохода. Сегодня пробег не получился.
офіційного запису треку. Доїхали. 50% точно доїхали.
115 километров.
Ну що, траса під шосе.
Да, особенно если у тебя шоссе с великими передачами вгору, направленными туда, під шоссе.
Що зробили в цьому році такий трек, щоб точно на МТБ ніхто не виграв.
Ну так это же гравийная гонка.
Ну да, горовина.
Гравійна є ветеранська категорія. Микита, ти як думаєш, на МТБ нормально? Можна з гравелістами виграти, а не доїхати?
Доехать можно, а тягаться, я не знаю.
Да, ну,
Сесть на гравийный велосипед и доехать.
в цьому році постаралися організатори, щоб точно, щоб не було шансів навіть теоретичних.
Ну ладно, никто не старался.
<laughs> Ну то так, ага.
Просто максимально гравийную.
Ми б його чули на під камеру. <laughs>